Добрий день, мене звати Аніта Генцель, це школа малювання. Дивіться, у мене для вас сьогодні малюночок ось такий. Камера, можливо, передає, я закріпляю її тут фотографію. Дивіться, у нас хом'ячок польовий. Я його вже намалювала ось так олівцем. Зараз я вас буду вчити, як малювати саме із фотографії. Ви маєте вміти, дивіться, у мене є плейлисти на каналі, там, де є квіти, дерева, там багато чого різного можете знайти, але я вас хочу навчити малювати своє. Тобто, наприклад, ви сфотографували, воно більш реалістична ця мишка. Ну, хом'ячок, він дуже схожий на реального. Ну, мишка це навіть, це не хом'ячок, це мишка з вушками великими, хом'ячка маленькі вушка. І от вона їсть соломинку. Ви берете фотографію і з неї перемальовуєте. Ну, так як фотографія маленька, якщо в мене вийде, я її закріплю в куточку відео. А поки ми будемо перемальовувати. Дивіться, ми підточуємо олівець гостренько. Це в курсі олівцем я розказую, як там в першому уроці, як підточувати олівець, щоб він був гостренький. І тримаєте не ось так, як ви ручку держите, да, а ось так, легенько. Тобто покладіть отак олівець і великий палець, коли тушуємо ось так плоско, тільки отак. На дерев'яну частинку пальчик поставте. І ось таким чином у нас тільки тепер розслабте і оцими кончиками пальців тримайте, подушечками. Ось такий рухлива має бути рука. І тепер ми можемо почати малювати. Дивіться, що у нас перше кидається в очі. Аналізуємо спочатку малюнок. У нас є вуха і голова, да? І оці очі такі, і лапочки такі милі. Тому почнемо з голови. Дивіться, ось цю частину ми зверху, потім симетрично ліву сторону, праву сторону, потім щочки, ліву, праву. Легенько тримаємо, представляємо, що у нас місце для вушок має бути, і починаємо малювати. Просто це як стадія, наче ескізу буде. Тобто ви не промальовуєте детально, тому що у вас не вийде саме зразу зробити реалістично. І запам'ятайте, це, бачите, ось такий малюнок, я його не домальовувала спеціально. Це за один раз малюється, ми зараз також намалюємо з вами точно такий же самий. І штриховка просто тільки показати, що тут є на колосочках тінь, що тут від щочок у нього тінь, очі, вушка такі. Лише показати. А потім, коли у вас вже є час, ви трішки відпочили, випили чайку, сходили на подвір'я, прийшли, і ви можете тихенько сидіти Уже стирачкою, гумкою витирати зайве, там, де сонечко, наприклад. І можете домальовувати. Якщо важко, можете просто розфарбувати, наприклад, колосочки фарбою. Також буде гарно. Вушка можете рожевим тут розмалювати, тут сіреньким. Це вже як вам забажається. Але я вас зараз навчаю, я не буду з вами малювати готову картину, тому що це дуже довго займає часу і в залежності від вашої підготовки, я не знаю, до речі, напишіть, будь ласка, хто дивиться, скільки років вам і чи ви для себе дивитесь, чи дитина навчається, чи ви для того, щоб навчати свою дитину. Мені цікаво, яка аудиторія і хто мене дивиться, до кого мені краще як звертатися. Дивіться, цей ви потім домалюєте, да? Зараз ми малюємо, як його, в принципі, намалювати. Легенько тримаємо олівець і просто намічаємо. Тепер в ліву сторону, ось ці сторони йдуть щочки в ліву сторону, в праву сторону, так само, як доміком. Потім щочки трошечки розходяться. Ну, у мене велика буде, да? У мене дуже велика буде, не вийде. Зараз я трішки витру, дуже сильно велика, не поміститься у мене мишка на листок. Я трішки менше буду малювати, бо коли я малюю спокійно, не об'ясняю, я концентруюсь на малюнку, а коли ще об'ясняю, то трошечки збиваюся. Дивіться, ліву сторону, праву сторону. Легенькими лініями, нічого складного, не питайтеся, не старайтеся його намалювати більш так максимально реалістично. Ні, ви малюєте швидко, ескіз, а потім все будете ще домальовувати. Тепер трішечки в сторону розходиться, наче вона вже тут сюди собі щось напхала, зерняток, да? Пшенички. І сюди також. А тут, наче так, як мисочка, так просто завернули лінію. Нічого складного немає, абсолютно. Далі покажемо їй носик, щоб вона вже більш була похожа. Навпроти щічок, оце, де найширше місце, ось тут, значить тут посередині буде й носик. Ми лінію вліво, вправо, наче як пташку малюємо галочку. Тепер доверху трішечки показуємо. Ось так, доверху. Все, вже почти носик готовий. Тепер донизу, як у котика, лінія. І від неї так само чаєчка вліво-вправо, а тепер легенько дугою завернули ротик, щоб вона так посміхалася. І у неї характерно, що щочки оці, ну да, це якраз щочки біля носика, де вуса ростуть, вони трошечки доверху до носика завертають. І ротик покажемо, губку, нижню губку. Ось так, є. Можемо зразу показати точечками. Так, що також плоско я тримаю олівець і легенько ставимо точку, а потім раз відпустили, ставимо точку, відпустили. І в різні сторони вуса. І цього достатньо. Далі, що у нас є?
У нас є очі. Очі дуже просто малюються. Тут лінія сюди, лінія сюди. Тепер доверху. Раз. Отак, як шапочка. І сюди. Раз. Шапочка. Такі. Да? Таке, як дитячі трошки. Тепер тут я вам збільшу. Тепер тут кружечко раніше починається. І десь ось так трошки закругляється. Щоб такі випучені очки у неї, у мишки трішечки вони випирають. І ось тут максимально буде чорний посередині, зараз така булькаста. Тут буде темненький по сторонам, а зверху біленький ми його залишаємо, а це сіреньким замальовуємо. Тут також можна сіреньким, тут сіреньким. І щоб не така булькаста була, можна трошечки її приглушити. Можна чуть-чуть приглушити, щоб не така біла була. Ох, така булькаста прям, да? <laughs> Да. Сюди можна очки трошечки додати. Сюди. Сюди трішечки вверх, гостріше, можливо. Так. <laughs> Зараз я трошки зріжу, щоб ось так було, да. Трішки під нахилом. І сюди під нахилом, да. Ось така булькастика. Зараз ми їй вуха додамо. Тепер тут зразу з носиком розберемось. Дивіться, тінь сюди ми йдемо. Ось де оця лінія носика, і ми трішечки раз, і бровки сюди намалювали. Потім в цю сторону лінію. Взагалі не хвилюйтеся, що у вас там так чи не так, як у мене. У вас приблизно напрямок шерсті до верху має бути. Тоді щочку, можливо, ми трішечки зменшимо. І тут шерсть показуємо сюди, в цю сторону. Ну і зараз вуха додамо, вона буде більш реалістична. Сюди носик трошечки додати. Просто так проходитися лініями. Тут ротик буде темніший, сюди темніше, тут буде підчеркнемо. І тепер давайте вушка намалюємо, щоб вона у нас зовсім, да, була схожа. Починаємо з верхньої лінії з цієї. До верху, легенько напрямок показали. Дивимося то на малюнок, то на неї, ну, на фотографії, можете з комп'ютера так легше, або взагалі роздрукована фотографія, або з телефону. З телефону найпростіше. У вас її, він і поруч, її ви раз і намалювали. І тут дугою полосочка є. Тепер ось тут, де темненька, ми темніше зробимо. А сюди легенько просто заштрихуємо. Сюди темненько ще у нас.
А тут легенько світлим, просто світленьким. І ось тут тінь буде. Тінь від вушка. Від голови на вушко падає. Ось так. І з цієї сторони так трошечки ми її голову круглішу. Ну, це тільки ескіз, це вже як ви бачите. Це не придавайте сильно цьому великого такого капризного значення. Що ой, а в мене не так. У мене теж не так, як на фотографії. Але для цього потрібно потім домальовувати. Це лише набросок такий. Тепер тут тінь від голови. Ось у вас голова, да? А від голови тінь йде доверху. І сюди розходиться. Тепер тут, наприклад, можна в цю сторону по напрямку, як представте, як у кота у вухах, да, волосся росте, шерсть. Тому і у мишки теж так само ж. В різні сторони розходиться. Да. Ну, да, це дівчинка, це якби хлопчик такий. Ну, це я поступово з фотографії я брала так і тихенько сиділа, можна збільшувати. Просто на камеру не досить сильно воно показує. Зараз. Ось так. Яскравість зараз, яскравість максимальна, просто на камеру не досить воно показує. Бачите, у неї мишка. І я беру поступово, потихеньку, я не дивлюся, не спішу, не розказую, а потихесенько можу збільшити і промальовую так кожне. Волосики можна потім промалювати, шерсть, глазки. Понятно, що вона зараз не така, вона тут, звісно, більше схожа, тут у мене, <laughs> наче кролик якийсь непонятний. Ну да. Но тут, можливо, трошечки більше їй. Да. Так, далі, дивіться. Просто з фотографій я вам буду частіше такі завдання робити, бо і на пленер також виходите, також краще. Далі, у нас, коли голова є, ми накидаємо. Я вас вчу просто як швидше малювати. Тобто не надо, ви не маєте хвилюватися, що ви або неправильно якось намалювали, або дуже повільно. Це абсолютно ні на що не впливає. Такі палички, а потім так раз завернули. Це буде лапка. Тут у мене я не додавала, да. І з цієї, тут можна когтики додати. І з цієї сторони дугами, потім пальчики загнули і сюди, отак. Ось такі, да? І вона щось тут тримає, якась Соломинка. Далі донизу у нас пішло, у нас тут іде ось ножки, лапки. У мене вже не видно буде на камеру, тому ви собі домалюєте. Ось так буде йти. Ну, вона така перекособочна. <laughs> Нічого страшного. Це на те він і ескіз, що ви швидко малюєте, а потім дивитеся, трішки підправили, трішки там десь виправили, трішки додали з другої сторони. Да, точно, якийсь <laughs> мальчик, а це дівчинка. Тепер тінь показати на ручках. З цієї сторони тінь, з цієї. Це з одної сторони і шерсть якби буде, але нам важливіше показати, що це тінь іде. Так, є. Під ручкою обов'язково у нас тінь падає, представляєте, замічайте за собою, наблюдайте. Ну, з фотографії ви будете бачити, що тут саме тінь іде. Можна сильніше надавлювати, але все одно ви тримаєте олівець плоско. І тут додали, тут можна на це соломинку, що вона тримає. І пшеничка. Пшеничка дуже легко малюється. Так, це тут у нас лінію проводимо. Потім ось так, зараз наверх, як восьмерочку малюєте. Потім сюди, потім знову наверх, дуга, потім донизу. Наверх, донизу, такі як листочки. Якщо важко, дивіться, зараз я так домалюю. Та і з другої сторони. Це тільки схематично, можете не сильно давити, ну, у мене сильно вийшло, то нехай це саме ескіз. Коли вам складно малювати, ви просто овали такі промальовуєте з одної сторони. Якщо складно ту пшеничку малювати дугами, то просто такі овали під нахилом. І лінії доверху, це у нас волосики будуть. Да. Потім тінь показати з одної сторони, збоку, трішечки місцями, з другої. Щоб більш реалістичніше було, щоб навіть ескіз у вас, він вже був. Якби не просто в контурі. Ну, це я швидко малюю, ви можете більш поступово, повільно. Ну і тут листочки. Тут сюди подобавляли. Це вже перемальовуєте з фотографії. Але ось так дуже швидко, це 14 хвилин я малювала, 15, тут розказувала більше, чим малювала, але він малюється дуже швидко. І сама суть не то, що там у нас, да, похожий він чи не похожий на ту фотографію, я взагалі звідси змалювала. І сама не, ну, суть цього уроку, те, щоб ви поняли, що коли малюєте, робіть набросок швидко, а потім уже Можете, ну це понятно, що можна було постаратися краще, як у мене, але потім, наприклад, я цей малюнок, не цей буду малювати, цей малюнок. Потім я легенько роблю переходи плавніше. Хто проходить курс карандашом, то там ви можете все проходити. Потім шерсть можна додати на наступному етапі. Ось, наприклад, да? У нас спочатку легенько, да, замальовуємо олівцем. Потім я беру вже гостро олівець і промальовую шерсть тоненько. Це ті, хто проходить курс олівцем. Ось так. Так уже буде більш реалістично. Потім доверху тут у нас будуть йти шерсть до глазика, від глазика розходиться. Я навчаю собачок, тваринок, усе повністю малювати. І ось так розійшлося. Донизу, можливо, трошки під глазиком буде ось так розходитися. І таким чином точечки теж більш промальовані будуть. І таким чином домальовується вона вже більш дореалістична. Але для цього фотографія краще, щоб була у вас під рукою. І тоді, <laughs> ні, ну це, звісно, як монстрик такий <laughs> сидить, прямо аж, да, раз не цей <laughs> сміхотуля такий прямо хомяк, прям хомяк. <laughs> Мишонок. Ясно, хорошо, ви зрозуміли, да? Ще я наступний урок я зараз зніму, як ми будемо, у нас ось такі яблучка, щоб ви теж натюрморти самі створювали, наприклад, зібрали яблук в корзинку, сфотографували, прийшли додому, намалювали. Мені ось це потрібно, щоб ви вчилися саме свої малюнки, все, що вас оточує, все малювати. З натури ви можете боятися його малювати, а от коли сфотографували, у вас є фотографія, зараз я навчаю вас. Ви пробуйте зі мною малюйте те, що я, а поступово беріть вже самі теж малюйте, але не складні якісь малюночки, можна з інтернету брати. Ну все, наступний урок зараз я вам розкажу про яблучка. З вами була Аніта Генцель і це школа малювання. До побачення!